Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю усім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час. Допоможіть, скажіть вищі сили, чи є загроза. Що воно, чи є загроза? Зараз загрозу я не бачу таку. От, є підготовка. Щось хочуть розламати, зламати, розвалити, зруйнувати. Скажіть, до чого готуються рашисти? Що саме хочуть зламати? Вони планують зламати. Що ж це таке? Щось дуже пов'язане з нашою економікою, з нашими грошима в Україні. Щось дуже цінне і дороге. Що у нас саме цінне і дороге? Із покоління в покоління. Саме цінне, дороге. Скажіть, допоможіть, з чим це пов'язано? Може, це газ, може, це наші запаси газу. Те, що ми цінуємо. Це покарання, наказання, покарання за це. Ой. Да, хочуть зруйнувати. Ну, це такі плани. Вони збирають інформацію. Заперечую, убираю всі плани, руйную ворожі. Заперечую весь негатив, убираю. Руйнуються всі плани ворожі. Ворог, рашисти більше не можуть чинити обстріли. В Україну надходять 200 установок систем, 200 систем Петріот для закриття неба. Все небо України закрите, міцний захист авіацією.
Дуже міцний захист, прошу закрити небо. Все погане, все лихе, що планують рашисти, хай з собою зроблять. Більше лиха України зробити не зможуть. Звідки запускаються оці всі їхні ракети? Хай там все ламається. Більше немає в рашистів військової авіації, складів із дронами. Всі їхні бомби, снаряди, склади з ракетами зруйновано, знищено. Більше не мають рашисти зброї. Буде так і так є. Прошу, відведіть, відверніть усіх, хто надає рашистам зброю. Отсікаю, одвожу, одвертаю. Більше в рашистів немає жодної підтримки ні від якої країни світу. Буде так і так. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Або, може, це зерносховище, теж, що в Україні приносить гроші. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, закрийте небо над Україною. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Від усіх українців одведіть, одверніть від всієї нашої газової системи, від зерносховищ, портів, від нашої економіки, одведіть, одверніть. І все назад їм повертається. От звідки запускають, хай там в них і вибухає. Хто дає накази, хай собі в голову отримують ці всі ракети. І ті, хто здійснюють ці накази, хай будуть знищені. Самі себе хай повбивають. Буде так і так. Повертаю все назад. Всі плани ворожі зруйновано, знищено. Більше рашистів не існує. Буде так і так є. От, так що так. Бережіть себе, будьте дуже обережні. Готуються рашисти, ну нічого, все буде добре. Я хочу ще вам нагадати, що можна 3 рази передивитись це відео, щоб був міцніший захист. От. І бережіть себе. Дякую за увагу і до зустрічі!